Це вміст одного пакетика. Ми його заливаємо кипятком і даємо йому настоятися. Тобто військові його можуть, навіть якщо не мають змоги, не проварювати.
Рівнянка Марія Ярославська показує, як робить сухпайки для військових.
Чоловіки з моєї сім'ї, мої дядьки, вони воюють. А я зрозуміла, що мені треба щось також робити. І саме своєю працею. І от виникла ідея висушити сухий суп, борщ і різні якісь такі сухпайки передати для наших військових. У нас зараз уже в сушилці є капуста наразі, також є томати і є морква. Вони ось таким чином зберігаються. Тут у нас вже висушені продукти, багато різного всього, наприклад, ну, із сушеного це гриби, е- м'ясо. Ще у нас ось такі гриби, цибуля, буряк, морква, томати і капуста.
Паралельно Марія працює дитячою логопедкою. Каже, на роботі познайомилася з мамами пацієнтів, які долучилися до ініціативи готувати суху їжу для військових. Одна з них – Ганна Тростюк.
Це наші ковбаски сушаться на сушках. Дві сушки маємо. Ось так вони виглядають.
Жінка сушить м'ясо у себе дома, яке потому передає Марії.
М'ясо обов'язково треба для військових, обов'язково треба, щоб мали вони сили, наснаги, і тому без м'яса ніякий суп не, не, не може бути. Воно набагато довше в нас сушиться, е, вартість його теж не дешева, не так, як овочів, наприклад, буряка, моркви.
Необхідну кількість інгредієнтів Марія зважує та змішує між собою, згодом засипає у пакет і вакуумує. Каже, на одну порцію сухого продукту йде три літри окропу. Вистачає такого обіду на трьох військових.
Ми спочатку сушили всліпу. Мій дуже хороший друг Олекса, він є зараз на війні. Він за освітою кухар-технолог. Я йому зателефонувала і абсолютно спокійно пояснила, що я хочу сублімувати продукти. І він допоміг розробити методом проб і помилок, розробити цю рецептуру і розповів, як правильно, як доречно це все робити, що по грамах, як зібрати.
Окрім борщу, Марія готує п'ять видів супів.
Є суп з овочами, є суп з макаронами та м'ясом, є суп з кускусом та грибами, є суп харчо і є суп з гречкою та грибами.
Зі слів Марії, сухі супи та борщі вона робить з липня минулого року. На передову відправляє їх раз на два тижні. Каже, за час волонтерства вже передала таких понад тисячу.
Я хочу, щоб Україна і українці знали, що ми, рівняни, теж працюємо задля нашої спільної перемоги, що Рівне не відсиджується.
Е, В планах у нас е, сублімувати рослинний і тваринний білок. Ми би хотіли це робити, але нам треба в десять разів потужніше обладнання. Якщо хтось може допомогти, порадити, ем, не знаю, допомогти нам розібратися в цьому, ми будемо завжди тільки раді.
Ольга Ворищук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.